Вночі у місті Коломия зайнявся житловий будинок. Внаслідок пожежі загинули двоє людей.
Повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Коломия по вулиці Староміській до коломийських рятувальників поступило о першій сорок дев'ять. Зателефонувала сусідка і повідомила, що будинок її сусідів повністю охоплений вогнем. До місця події одразу було направлено вогнеборців сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що е, горить житловий будинок, площа пожежі становить сімдесят метрів квадратних.
Загиблими виявились чоловік та жінка. Вік загиблих та всі обставини даної події встановлюють правоохоронці.
Найбільш ймовірною причиною пожежі стало закорочення електромережі, але наразі інформація перевіряється. До ліквідації даної пожежі було залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки.
Загалом з початку року на Прикарпатті виникло понад чотири сотні пожеж. У вогні загинуло одинадцять людей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.